Ми жили разом в селі Великі Загайці, разом виросли. У нас чотири роки різниці. Ходили разом до школи, одинадцять класів, потім пішов вчитися, познайомився зі своєю дружиною. Залишилася дружина, двоє дітей. У нас в селі мама, батько помер два роки назад, сестра, брат і ще один брат служить. То він так само прийшов сьогодні на похороні є.
Він в ракетчиках служив, це вже було дуже давно, вже кажуть, ми були всі молоді, зелені. А тоді вже так склалася доля, що його забрали, і все, і нема. Двоє діток, двоє дівчаток, старша доця і менша дівчинка. Маленька зовсім, вона вважає, що тато толком і не знає. Навіть ще двох рочків дівчинці нема. До сих пір не можу повірити, що його немає. Ну от я, я не знаю, у мене таке відчуття, що це, це неправда і, і він живий.
Мобілізували його в березні місяці. Він був хороший інженер-електронщик, він дуже гарно розумівся в техніці, в технологічному обладнанні. З електронікою був на ти просто. Андрій у нас працював майстром з ремонту технологічного обладнання, був завзятий, наполегливий, ніколи не залишав наші магазини в будь-який час при біді. Весь колектив про нього може сказати тільки хорошу думку і завжди будуть його пам'ятати.